Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні 21 травня, буду тимчасово проводити огляди цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Як кому зручно, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Шкода Octavia A5, 12 рік, 1,6 дизель, 7300 ціна за автомобіль. Телефони присутні. Так, по салону є кондиціонер, механічна коробка з замком. Volkswagen Passat B7, 14 рік, 2-літровий дизельний двигун, 13100 ціна за авто, пробіг 247, телефони присутні. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, клімат-контроль, сама паркується. Дуже гарний такий правильний колір, як кажуть в народі, та? Парктроніки, фаркоп присутній. Ford Focus, 17 рік, 16-17, 2-літровий дизельний двигун, повна комплектація, 220 тисяч пробігу, 11700 ціна за автомобіль, телефончики присутні. Механічна коробка передач. Більше інформації по телефону. Шкода Octavia, 2006 рік, 1,6 бензин, 198 пробігу, 5850 ціна за авто, телефон до власника присутній. Так, заглянемо по салону. Так.
Присутній фаркоп, більше інформації по телефону. 508 Peugeot, 15 рік, 13750 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка передач, 205 пробігу, телефони присутні, комбінований салон з електрорегулюванням. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте вже детальну інформацію. Задні парктроніки також присутні. Чотирьохзонний клімат-контроль підказує власник.
Світло Full LED опціоном 4
Octavia A7 в седані, 19 рік, модельний 20, 201 тисяча пробігу, 1,6 дизель. Так, мультикермо, навігація, CarPlay, двозонний клімат, 14650 ціна, телефон присутній. Так, тут, на жаль, зачинено. Так, салон на тканині. Так, щось трошки спробую заглянути. Не дуже видно. Більше інформації по телефону. Toyota Camry. 2007 рік, 245 пробігу, газ, бензин без підфарбувань, 8850 ціна за авто.
Йому треба дзвонити, казати, що я виїжджаю, і хай тримає його, розумієш? Бо тоді буде.
Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону. Audi A6, 12 рік, 3-літровий дизельний двигун, 320 пробігу, 15 тисяч ціна за авто, телефони є. Так, відчинено. Салон комбінований з електричними сидіннями. Автоматична коробка, як має бути, мультикермо. Більше інформації по телефону. Opel Astra H, 10 рік, 1,7 дизель, свіжо пригнана машинка, без пробігу по Україні, 250 пробіг, телефон до власника є, 6600 ціна за авто. Так, кого цікавить, телефонуйте.
B7 Passat, 12 рік, ціна договірна, 225 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, телефон до власника є. Салон комбінований, шкіра Алькантара коричневого кольору та коробка механічна, мультикермо, клімат-контроль присутній. Шкода Октавія, 2007 рік, 2-літровий бензиновий двигун, повний привід, 272 пробігу, 5800 ціна за автомобіль і телефони присутні. Кого цікавить, телефонуйте, уточнюйте. Є парктроніки, є фаркоп. Peugeot 308, 14 рік, 208 пробігу, 1,6 дизель, свіжо пригнана з Голландії, механічна коробка, 9300 ціна за авто і телефони присутні. Так, заглянемо по салону. Opel Astra K, 17 рік, 1,6 дизель, 136 кінських сил, 188 пробігу, телефон до власника. Так, фіксую, 10450 ціна. Так, на жаль, не покажу. Так, салон на тканині. Дуже незручно, коли зачинено, але маємо, що маємо. Так, п'ятий гольфік, 2006 рік, 1,6 бензин, ідеальний стан в рідній фарбі, 214 тисяч пробігу, 6400 ціна за автомобіль, телефони присутні. Клімат-контроль, механічна коробка передач. Шкода Октавія А7, 15 рік, 290 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, нефарбований автомобіль, демпфер і комплект ГРМ замінено. Перший власник. Телефон присутній. 13300 ціна автомобіль. Автомобіль у нас комбінований салон, шкіра плюс тканина. Парктроніки присутні.
Отак видно. Автоматична коробка передач, мультикермо. Renault Talisman, 16 рік, 240 пробігу, 1,5 дизель, 13 400 ціна за автомобіль. Телефон до власника присутній. Так, попробуємо, можливо, відчинено, то покажу вам. Так, на жаль, зачинено. Дуже мало буває талісманчиків в седані. Тому кого цікавить, уточнюйте інформацію у власника. Трошки заглянемо. Салон на тканині. Volkswagen Golf 6, 13 рік, 233 пробігу, 1,6 дизель, 8900 ціна, телефон до власника є. Механічна коробка, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Passat B7, 14 рік, 2-літровий дизельний двигун, 224 пробігу, 11 800 ціна, телефони присутні. Ford Focus, 2010 рік, 263 пробігу, 1,6 дизель, 5300 ціна за автомобіль. Телефони є. Так, щось не фокусує нам. О, трошки є.